Добрий день.
Добрий день, дядь.
Валерій Петрович, да?
Да, да, да. Що хотіли, пане?
Е, ну, який я пан, я хотів, знаєте, на роботу хотів устроїтися.
Ну, що?
Чув, що є місце свободне.
Куда? Свобода? Це на колесо місце свободи.
На ваш... Та ні, на вашому самокаті кажуть, що напарник треба.
Ну, да.
То що ви кажете?
Да, на пані, ну да, требуйте.
Тільки ще одне хотів вас запитати, а от е, на що зарплата, яка зарплата?
Да, що? Нормально зарплату. Ну, бачиш, прилуки куру, блядь, і це, що ти хочеш?
Ні, Прилуки це не такі хренові, кажуть, сигарети, але все-таки хотів би чекати.
Да, а що? А що сигарети, ну, Мальборо тут не дають, нахуй.
Ні, ну ви кажете, нормальна зарплата, то скільки ви вам платять на місяць?
Да. Ну, то й платять нормально, ну, Прилуки хватає, блядь, да?
Кі- Ні, ну все-таки.
Ну, то й все, на Мальборо не, блядь, а.
Ні, ну.
Хочеш, будеш на колесо і нахуй, блядь, там.
Та при чому колесо, дядько?
Ну, чисто, блядь,
Я вас питаю, скільки зарплати, я хочу устроїтися на цього самоката, бля, хочу копійчину заробити.
там хата і капучино, тобі хватить капучино.
Ну стільки, с- ну взагалі, місяць зарплата яка?
Ти собака.
Тисячу баксів, досить непогано.
Да. Ну, то й досить, ну, а що тобі, мало чи?
Є виходні, да?
Да, виходні, субота, неділя, ну, це як положено.
О. Чуєте, а ви зараз не зайняті?
Зайнятий, рот треба тобі це.
Ви просто читайте мої мислі. Мені треба куль- закультивірувати город,
Ну да, я тобі думаю, це це... Да.
то то... Ой, чекайте, дайте згадати.
Ай. Давай бистріше нахуй бери, я не маю часу.
Та слухайте, мені треба город закультивувати.
У мене солярка горить.
Та послухайте сюди.
Дай, що ти мені перебиваєш нахуй?
Коло автобусний в мене город, тут двадцять п'ять соток.
Ага, автобусний, да.
Ти що? Томашполі в центрі, тут біля остановки.
Це я й богу, куди це туди їхати, що?
Да.
Да, що, їбанувся, що нахуй?
Що? То ж, то ж ваш самокат, ви казали, такий трактор охуєнний.
Куди? Ну так, на- ніхуя собі, подивись на які колеса, нахуй. Що?
Мужик, ти не серйозний якийсь, я тобі, блядь, бабки реальні предлагаю, щоб ти мені захуярив там площадку, нахуй, катав.
Ну, а я тобі, ну, я тобі за, захуяру, нахуй. Що?
Ну то чо ти париш, я тобі кажу, блядь, їдем в Томашпіль.
Я тобі в асфальт закатаю, нахуй, блядь, і це, що ти париш?
Що нахуй, блядь, мені нахуй, блядь, твоя не надо, я тобі кажу, мені треба площадку заїбашити.
Що ти париш, нахуй?
Я не пару, я тобі впарую, ти чуєш, я тобі кажу, блядь?
Париш, париш.
Баклан, ти не жени, блядь, і сам понімаєш, нахуй.
Я тобі зараз упару, нахуй, блядь, ти.
Не коси себе дурня, я тобі плачу бабки, їдем в центр, закатаємо плантацію, піздець.
Я тобі закатаю в бетон, нахуй, блядь, ти, блядь.
Ти не тикай, баклан, нахуй.
Чудик, нахуй, блядь. Хую, блядь.
То що ти кажеш, блядь?
Я тобі зараз скажу, нахуй, блядь.
Що ти дивишся, блядь?
Я тобі скажу, нахуй.
Я тобі кажу, я плачу тобі гроші, нахуй.
Ну то йди, платиш, нахуй, ти.
Я тобі плачу тисячу баксів за один вечір.
Дай.